Ісаак Бабель – один із найвідоміших одеситів у світі літератури. Народився в 1894 році в Одесі у бідній єврейській родині. З дитинства багато читав та мріяв писати. Саме Одеса надала йому головних героїв – веселих, хитрих, небезпечних одеських злодіїв. Так народився легендарний Беня Крик і одеські оповідання, де злочинці мають свій код честі, а море і гумор – це частина їх життя. Бабель умів показати Одесу з любов'ю і болем водночас, місто, де сміх і трагедія живуть поруч. Але доля письменника була трагічна. У 30-х роках його заарештували під час сталінських репресій і звинуватили в шпигунстві. У 1940 році Ісаака Бабеля розстріляли. Бабель назавжди залишився голосом старої Одеси, яку вже неможливо повернути, але яку ми всі відчуваємо серцем.